Про провокацію на українсько-білоруському кордоні та майбутній контрнаступ Збройних сил України. Це новини Live. Мене звати Софія Півняк. Сьогодні матиму розмову із Віктором Ягуном. Це генерал-майор запасу Служби безпеки України та замголови СБУ 2014-2015 років. Пане Вікторе, дуже рада вас вітати і дякую, що ви знайшли час і долучилися.
Так, доброго здоров'я.
Хочу розпочати ось із чого. Вчора з'явилася інформація, що окупанти планують масштабну провокацію на українсько-білоруському кордоні. Організацію висвітлення подій доручено пропагандисту Соловйову. Збираються там якийсь телеміст влаштувати. В нас вже попередили, що можуть навіть бути постраждалі. Скажіть, будь ласка, нащо це взагалі Україні, по-перше, в чому, знову ж таки, звинувачують нас? І що ми можемо очікувати?
Ну, я думаю, що після того, як ця інформація була оприлюднена нашими військовими розвідниками, чогось надзвичайного вже можна не очікувати, хоча від росіян всього можна чекати. Це комплекс заходів, які вони почали проводити за останній період для дискредитації України і звинувачення її в тому, що це, не знаю, держава з терористичним якимось, ну, держава-терорист. Це їхнє дуже велике бажання. Дискредитувати нашу державу в очах міжнародного товариства. <clears throat> Оця інформація, її не можна розглядати окремо, тому що треба розуміти, що нещодавно з'явилася інформація про можливу причетність там українців, про українців, там перед українців в підриві Північного потоку. Причому ця інформація настільки дика, я її дикою називаю, тому що, ну, треба розуміти деякі моменти, які просто розбиваються в аргументацію, що Україна просто не має можливості здійснювати такі заходи.
Так.
Це одна історія. Потім треба згадати, ще перед нею була історія, яку Росія хотіла зробити провокацію, але завдяки зусиллям патріотів з Росії, які воюють на українській стороні, ми її трошки переіначили. Це історія у Брянську. Все одно нас звинуватили в тому, що ми терористи. Потім давайте згадаємо історію вчорашню з псевдозамахом на керівництво так званої Придністровської республіки. І тепер інформація, яку оприлюднив наш ГУР. Тобто це все в комплексі говорить про одне. Росія не має можливості нічого показати на полі бою. І вона вирішила от таким от чином дивним спробувати хоча б дискредитувати Україну. Чому? Тому що треба розуміти, Україна отримує все більше і більше зброї від багатьох країн, іде інтенсивна підготовка до можливих контрнаступу, і це все в комплексі говорить про те, що Росія нічого не може цьому протиставити.
Вікторе Миколайовичу, не можу вас не запитати тоді, якщо вони націлені на те, щоб нас дискредитувати перед міжнародними партнерами і так далі, але ж в цього немає результату, вони можуть безкінечно говорити, що ми у всьому винні. Світ бачить терористичні дії Російської Федерації, а наші дії, в яких нас звинувачують, це ж лише обвинувачення. Чи може ви навпаки мене поправите і скажете, що ні, насправді це на когось впливає, ці російські і білоруські обвинувачення?
Да нікого не впливає, крім на окрему категорію їхніх особистих, ну, внутрішніх споживачів. Насправді система влади і система керування владою в Росії і Білорусі побудована таким чином, що якщо була дана вказівка, цю вказівку треба виконувати, подобається це комусь чи не подобається. І ми тому ми і дивимося такі якісь, ну, не бредові, на мою думку, заходи, як там, не знаю, обстріл України ракетами, яке взагалі нічого не дає, та? Але один обстріл там десь плюс-мінус мільярд доларів пішло кудись в повітря. Не знаю, безглузді атаки на Бахмут, які нічого не приносять.
Так.
Постійне якесь, ну, биття головою об стінку, хоча зрозуміло, що стінка не впаде, а голова розіб'ється. От вони їм дали вказівку, треба дискредитувати Україну по будь-яких моментах. От вони і включилися. Причому одночасно зі всіх сторін, і недолуго це так виглядає. Ну, тому що у творчості підході цих моментів у них просто не існує.
Вікторе Миколайовичу, щодо того, що існує, це вчора секретар РНБО сказав такі слова, що дедалі більше українців виступають за мирні переговори з Російською Федерацією. Це дуже небезпечна тенденція. Хотілося б, щоб ви відкоментували ці слова. І, зокрема, про те, що він заявив, що черговий масований ракетний удар – це елемент схиляння до переговорів з боку Російської Федерації. Ми вже чули ці заяви про схиляння до переговорів. Однак, чи це є насправді так?
Ну, Росія думає, що якщо вона буде <clears throat> створювати несприятливі умови проживання і функціонування нашої, ну, проживання людей, функціонування нашої інфраструктури цивільної, вона буде мати можливість дестабілізувати ситуацію всередині країни, що тут, не знаю, вийдуть на мітинги, піднімуть якісь гасла, що хватить нам воювати, давайте якось домовлятися, давайте, ладно, вже ті захопили територію, от нехай вони на тій території залишаються, скільки можна. Вони на це дуже активно розраховують. Вони розраховують це на <clears throat> в тому числі обстрілами наших прифронтових міст Харкова, Запоріжжя, Херсона. Вони це використовують і в обстрілах нашої прикордонної мережі артилерією. І це все тільки в одному напрямку. Схилити наше керівництво під тиском нашої громадськості, вони знають, що громадськість у нас активна, нібито на відхід від позиції сили і на якісь там мирні угоди. Нічого ніхто поки що не схиляється, і я не думаю, що і схиляться.
Про те, що сказав Данілов про українців, які вже схиляються більше до переговорів з Російською Федерацією, в той же час, коли влада говорить, що ми не йдемо ні на які перемовини, бо Росія вже себе повністю показала. Чи розділяєте ви думку про те, що дійсно дедалі більше українців стає, які прагнуть говорити із Російською Федерацією? Ну, не прагнуть, а хоча б хочуть сідати за стіл перемовин.
Я не знаю, я не бачу такої тенденції. Я не знаю, звідки, ну, можливо, все ж таки в секретаря Ради національної безпеки і оборони більше можливостей, але настрої населення поки що не показують на те, що хтось збирається щось віддавати Росії.
В тому то й справа. Якщо говорити про українців, то тут так, дійсно, настрої населення не показують. Якщо говорити за, наприклад, Європу, то в Європі, за попередніми даними, там близько 50% європейців голосують вже за те, що в опитуваннях беруть участь і кажуть про те, що давайте нам мир хоча б із втратою територій українських. Тобто настрої все ж таки змінюються, на вашу думку, Віктор Миколайович?
Ну, вони не можуть не змінюватися, але треба розуміти, що вони змінюються і в Росії. <clears throat> Там так само ситуація не залишається сталою, що там всі прагнуть війни. З кожним днем там сама ситуація змінюється. Але поки що є рішення, ми воюємо. І це поки що ніхто не збирається.
Згодна з вами. За 2 місяці відбудеться контрнаступ Збройних сил України. Про це принаймні говорить Подоляк. Є цитата для наших глядачів, зазначу: ми не поспішаємо, реорганізовуємося протягом наступних 2 місяців. Ми виснажимо росіян у Бахмуті, а потім зосередимося в іншому місці. Але ключове, як завжди, звертаємо увагу на слова, що за 2 місяці може розпочатися контрнаступ. По-перше, від вас профільно хочу дізнатися про взагалі такі висловлювання від радника керівника Офісу президента, про майбутній контрнаступ, про те його. Так має бути?
Ні, не має бути.
Я розумію, що треба щось казати, та що можливо буде в якихось датах. Я, наприклад, пояснюю, що він справді буде, і він буде справді десь наприкінці квітня, можливо, тому що це найбільш сприятливі погодні умови, сприятливі якісь там логістичне вирішення якихось проблем, тому що якраз і техніка не йде, і сформуються нові бригади. А <clears throat> казати точно, тим більше людина, яка займає посадову, ну, посаду, не знаю, мені важко це коментувати, це їхнє рішення, не знаю, можливо, хочуть зіграти на якомусь хайпі, можливо, це якийсь задум загальний, такий, наприклад, як ми колись вирішували з Херсоном, коли всі говорили про наступ на Херсон, а насправді він пішов на Харків. Тому це таке, знаєте, важко зараз сказати, аргументувати. Ми знаємо, що наступ буде, ми точно знаємо, що ми зупинятися не збираємося. На якому це буде напрямку, невідомо. Зараз на всіх напрямках, ну крім, напевно, не знаю, от та лінія, що навколо Дніпра, це єдина, напевно, лінія, яка ще залишається такою більш-менш стабільною в плані того, що там не передбачається якихось серйозних наступів з боку Росії. Вони тільки ведуть артилерійський і ракетний обстріл. А все решта, да, справді там фронт дуже, дуже виснажується ворог, виснажуються наші бійці, які там на тому фронті. Ну, я так розумію, що просто справді десь в тилу готуються наші бригади, які, можливо, недалеко в майбутньому підуть вперед.
Я чому ще питаю про терміни, тому що директор ЦРУ Вільям Бернс заявив, що наступні півроку критичні для війни в Україні. Сказав, що в контексті розвідданих наступні кілька місяців, 4, 5 чи 6, стануть критичними на полі бою. Ну і російські військові зможуть досягти тактичних успіхів, але за оцінками американської розвідки вони не будуть значними. Ми бачимо, що дев'ятий місяць іде битва за Бахмут, бачимо, в принципі, як ведуть себе росіяни, однак тиснява не припиняється. Зараз ціль Росії виснажити і продовжити роками, тому що ми розуміємо, що якщо вони там залишаться, то ми будемо їх просто витісняти, ну, ми будемо їх забирати з нашої території.
Ну, в Росії дуже проста. Вони хочуть захопити чим більше територій, і вони хочуть вийти на ті межі, на які вони оголосили, що типу, це їхня територія. Так? Тобто у них
А можна я тоді з вами, дивіться, в них є ціль, але вони зараз у них весь бій, наскільки мені зрозуміло, тільки кругом Бахмуту відбувається. Тобто так, вони, звичайно, там і на інших ділянках фронту десь стріляють, щось роблять. Однак сама така ціль конкретна на Бахмуті, і вже дев'ятий місяць вони борються. То тоді вони або не мають змоги розтягнути фронт і зайти і забрати все, що хочуть, або тут якась інша причина на те, що воно так довго триває.
нема причини.
Нема причини, тому що Бахмут — це у них просто вже така ідея фікс. Я кажу, якийсь фетиш, та? От ми маємо його зайняти, повісити прапор і закрити цю історію. У нас інша ситуація. Нам черговий раз відходити, і в черговий раз треба брати якесь місто під охорону, і ми чергове місто будемо втрачати, розумієте? Ну, тобто з місту, да? Ну що, ну відійти і що? Давайте в Краматорськ ще знищимо, давайте ще Славянськ знищимо в ноль.
Ну так.
Ну, десь так. Воно ж не зупиниться, розумієте? І тому вирішено, я так розумію, для мене ця логіка була спочатку незрозумілою, зараз я якби її вже більш-менш розумію, що ми прийняли рішення стояти до кінця, виснажувати ворога до кінця, тому що ну який зміст? Ну давайте відступати до Києва. Ну, десь так. Є можливість триматися, є можливість. А ворог справді виснажується, в нього немає можливості наступати на всі лінії фронту. Він може просто таким от диким методом, використовуючи значну кількість особового складу, яка просто лягає, ну, сотнями. Я би сказав тисячами, в деякі дні справді до тисячі чоловік в день у них втрат. І треба розуміти, що і у нас є втрати значні. Не такі великі, але вони є, і вони так само боляче нас б'ють. Але ну, іншого шляху немає. Ми маємо стримати ворога тут, щоб відкинути його назад. Тому що ну, підступити легше, відвоювати важче.
Щодо забезпечення, Вікторе Миколайовичу, ми чули і про снарядний голод, ми чули і про те, що в них немає техніки, що їм нема з чим йти, і вони не забезпечені. Зараз з'явилася інформація, яка, чесно кажучи, в мене викликала трішки дисонанс, зважаючи на розмови, які я веду щоденно із експертами. Лідер ЧВК «Вагнер» Пригожин поскаржився, що його відключили від спецзв'язку, щоб той не просив боєприпаси. Це, звичайно, дуже цікаво, цей конфлікт Пригожина з Міноборони Російської Федерації. Однак виглядає вже це так, можливо, знову ж таки мене поправите, ніби Путін це навмисно робить. Тобто це просто театр одного актора.
Пригожин просто сам себе переграв. Він дуже, дуже швидко війшов в ранж, він дуже багато про себе, там, як кажуть російською мовою, возомнив. Нічого в нього там немає за спиною, крім оцих от бойовиків. І то йому показали, що насправді він не може цього зробити. Нема у нього можливості без допомоги Міністерства оборони, без допомоги тих людей, які навколо нього колись крутилися. Я думаю, що якщо він себе буде так вести, як він вів, і з можливістю, не знаю, чуть ли не на першу роль претендувати, його ще й відлучать від тих всіх проєктів економічних, і він взагалі десь там закриється в своєму, добре, що якщо він буде мати ресторані. Тобто він сам себе просто переграв. І я думаю, що найближчим часом така назва, як оркестр, Вагнер і Пригожин, ми просто не почуємо. Тому що ні, його ніхто ліквідовувати не буде, він просто сам здується і десь заховається в щілину, щоб, не дай Бог, не отримати по голові чим він там, кувалдою.
Щодо в цілому забезпечення по ракетах можна судити, Вікторе Миколайовичу, що є проблеми у Російської Федерації все ж таки з ресурсу вистачає в плані людської сили і тисняви людської, а от щодо зброї і її якості, тут хотілося би від вас почути, чи це дійсно є в них там проблеми, чи їх немає, чи в них всього достатньо.
Дивіться, ми базуємо свою інформацію на відкритих джерелах, то, що каже ГУР. ГУР давно казав, що у них проблеми, особливо по високоточних ракетах. Вони взагалі там в кількість в десятки входять. І використовувати їх так безглуздо, як вони вчора використали, ну це справді дуже дивно, знаєте.
Так.
Використати багатомільйонну ракету проти якогось трансформатора, ну не знаю, то таке. Тим більше, що воно нічого не дає, тому що система побудована таким чином, що взаємодопомога і взаємозаміняємість є досить серйозна. То, що в них збільшується термін, 19 днів не було обстрілів, це говорить так само про те, що вони накопичували ті ракети для цього залпу. І інформація, якою ми володіємо, говорить про те, що вони не можуть, не спроможні навіть за цей період, за ті там 19 місяць, відновити оцю кількість ракет. Тому за підрахунками приблизними, вони справді таких от можуть здійснювати такі от постріли раз в місяць, але не більше ніж 40 ракет. Або от так, от, як ми казали, 80 ракет раз в 2 місяці. І все. Причому розуміючи, що ті ракети нічого не, ну, от, змісту в їхньому пострілі жодного немає. Тому будемо дивитися, як вони будуть реагувати. У нас, бачите, з сьогоднішнього дня вже є точна інформація про те, що Петріот на чергуванні. Ми будемо дивитися, в нас сили покращуються, в них погіршуються. Тому думаю, що все буде краще.
Але, Вікторе Миколайовичу, в нас немає інформації, я також говорила з військовими, що Петріот відпрацює, наприклад, по кинжалах. Тобто в теорії це можливо, на практиці не перевірено.
В разі, якщо, наприклад, Петріот справлятися не буде, то наскільки кинджали для нас є небезпечними, тому що ми бачимо, що їх кількість збільшується в плані на нас летить їх.
Їх зменшується в плані того наявності. Це високоточне озброєння, яке виготовляти не так просто.
Так.
І мати плюс-мінус десь 50 ракет і витрачати їх по 6 штук для чого і що? От мені подобається, коли кажуть, і що? Ну вистріли, і що? Ну, тобто вона має бути адекватна тій сумі, яка от ракета, коли при потраплянні має дати той результат, який в неї вкладений. Нема ні результату, ні вкладення.
Віктор Миколайович, рухаємося ще до одного питання внутрішньополітичного. Бувший гендиректор Антонова Бичков поїхав із СІЗО. Сьогодні СБУ йому вручила підозру і ще його декілька замом. За даними, не пускали Нацгвардію на територію Гостомельського аеропорту. Цікава взагалі доля таких історій в подальшому, якими вони будуть складатися? Вони будуть розбиратися після війни чи під час війни, тому що ми зустрічаємо багато підозр з боку СБУ, однак хочеться розуміти, як питання будуть вирішуватися.
Ну, якщо буде контроль з боку громадськості і ці справи не будуть забуті, то я думаю, що ну, просто можливості прикрити цю справу ну, точно не буде. Тому що це резонансні справи. Що по Богуслаєву Мотор Січ, що зараз от по Антонову. Я думаю, що це не одинокі будуть справи і в майбутньому, тому що ну, такий тихий саботаж на місцях, він просто вражав. Ну, люди реально чекали, я не знаю, руського міра, я не знаю, що вони чекали. Я думаю, що справи будуть реалізовані, незважаючи на то, йдуть бойові дії чи ні.
Тобто навіть так, навіть під час бойових дій можуть бути реалізовані, по суті.
Так? А що воно нічого не... Одне другому не заважає.
Ну, знаєте, як не на часі, після війни, зараз вручаємо підозри, потім буде.
Слухайте, є підозра, є терміни ведення слідства, є матеріали, передані в суд. Розумієте, тут є свої терміни, які не залежать військовий стан, не військовий стан. Тому все буде йти по плану.
Насамкінець, Вікторе Миколайовичу, Сі Цзіньпін втретє став головою Китаю. Цікава ваша думка, тому що ми бачимо, що чим більше людина перебуває і тримає імперію, тому доказ Путін, тим в нього більше імперських амбіцій з'являється. Як відреагували на те, що обрали втретє, і чи не очікувати нам повторення, тому що читала сьогодні коментарі під публікацією на нашому телеграм-каналі, люди пишуть «Путін 2».
Ні, там трошки інакша ситуація. Вони в складній ситуації. Росія не настільки була імплантована в світ, настільки і Китай. Китай сам з санкціями справитися не зможе. Він повністю залежний від зовнішнього світу. Все, починаючи від виробництва, від реалізації цього виробництва, частково від імпортних комплектуючих, від технологій, а ще найбільше це харчування, тому що внутрішнього забезпечення харчуванням цього населення вони не можуть собі дозволити. Це величезна у них проблема. І куди реалізовувати товар, які вони, ну, все, що вони виробляють на своїй території, треба кудись дівати. Сама та країна свої ті виробництво просто поглотити не може. І економічна криза, і то все. Я думаю, що вони зараз найбільше потребують якихось сталих моментів, якогось такого, знаєте, зупинки від якихось різких рухів. І якщо комусь вдається, що вони будуть там зараз якісь революційні зміни, я глибоко в цьому сумніваюся. Тим більше революційні зміни в зовнішній політиці, в погрозах, там, не знаю. Я розумію, що один з моментів, на які він спирався, що його переобрали, це то, що він поверне Тайвань. Чи зможе він його повернути? Ну, знаю, будемо дивитися. Але дуже багато є моментів, які вказують на те, що зараз їм потрібна стабільність і сталість розвитку їхньої економіки, виход з тих проблемних ситуацій, які в них зараз є, і точно немає місця для потрясінь. А потрясіння – це от давайте допоможемо Росії, а давай подивимося, чим це закінчиться для нас. Ніхто на це точно не піде.
От, а тут складається враження, що їхня активність щодо війни в Україні – це просто для того, щоб ніхто не забував, що Китай є, він раніше був нейтральним, а зараз ми будемо висловлюватись, ми будемо давати мирні плани, однак допомагати Росії чи не допомагати, вони так, ну так між крапельками.
Їм потрібен коридор. Цей коридор зараз просто знищений. Просто знищений. От подивіться, де Китай і де Європа. І як вони раніше нормально через Росію, Білорусь, Україну йшли на Європу, транспортні коридори, в тому числі через українські порти. І подивіться, як зараз повністю залізний занавес перекрив можливість використання і російських портів, і в Росії гакнув просто то, що вони там дуже-дуже хотіли, сподівалися розвивати північний цей морський шлях. Він для кого був зроблений? <laughs> В першу чергу для Китаю. А тепер як? Суда, які будуть заходити в російські порти, не будуть прийматися в судах Америки, Канади, Європи. І китайці це знають. Тобто це все в комплексі говорить тільки про одне. Китаю ця війна невигідна. І, ну, зрозуміло, що Китаю невигідна і знищення Росії в тому вигляді, Ми це бачимо, тому що їм потрібна стабільність, ще раз наголошую, в тому числі на російському цьому державному тлі. Але як, ну, не знаю, будемо дивитися.
Будемо дивитися. З вами згодна Віктор Ягун, генерал-майор запасу СБУ і замголови СБУ 2014-2015 років. Вікторе Миколайовичу, я вам дуже дякую, що ви знайшли час і що ви долучилися. Дякую вам за таку розмову.
Дякую, до побачення.
Дякую Збройним силам України за те, що в нас є можливість сьогодні працювати. Наші глядачі, вам теж дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Поставте йому лайк, щоб його змогло побачити більше людей. Мене звати Софія Півняк. Залишайтеся з Новини Лайв.